Друзі, всім привіт! Це новий огляд, героєм якого станеш П Т К Т В П сто, або, як кажуть на нього по-простому, шпак. Ну, можливо, ще якось на нього говорять. Я чув декілька назв, але я особисто використовую таку. Значить, дана ПТшка вперше з'явилася в грі як нагорода за марафон у вигляді Battle Pass. І пам'ятаю, тоді вона здалася мені такою собі, думаю, картонна ПТшка, та ще й з альфою в двісті п'ятдесят, а й не буду я її проходити. Коротше, не пройшов. Потім я почав її ненавидіти, тому що в рандомі вона творила зі мною, ну, щось неосяжне для мого мозку. чотири секунди ка де, постійні пробиття, вона практично не бувало такого, щоб вона тебе не пробивала, тим паче, коли ти на восьмому рівні. Потім, коли її випустили в продаж за году, я її придбав, і тоді вже я її сам полюбив, тому що, ну, просто неймовірний танк. Найвище пробиття на восьмому рівні двісті сімдесят міліметрів базове бронепробиття, триста тридцять голдою. Не кожна десятка має таке пробиття навіть. Плюс до того, шалена динаміка, вона дуже швидка, максималка п'ятдесят п'ять кілометрів на годину, при питомій потужності там в двадцять одну кінську силу. Вона її набирає дуже швидко. Хороші, ну, як скажемо, хороші, ну, нормальні У В Н мінус шість градусів і наявність башти, на секундочку, да, це П Т без рубки, знаєте, і башня додає їй досить таки багато варіативності. Вкупі з її динамікою ви ще, знаєте, можете когось навіть і закрутити. Точність зведення. Це окрема розмова, нуль двадцять вісім розкид, один сімнадцять зведення. Ви уявляєте, одна секунда і сімнадцять сотих. Це неймовірно швидко. Конкуренцію їй тут складає лише С Т Р В. Фугаси. Високе пробиття сто. І просто якась захмарна альфа, чесно кажучи, тут, я думаю, розробники перестарались. З фугасами, да. Є, звичайно, і недоліки в неї. Це доволі таке слабке бронювання, але і тут не все так погано. Мала кількість Х П, що не дивно. Довгий ремонт гусениці, що в принципі трошки дивно, тому що гусениці тут не такі то й великі, і не знаю чому, можливо через те, що П Т хіба що. І погане маскування. Оце реально неприємно, можливо, навіть неочікувано, ПТшка досить таки невеликих розмірів, але має погане маскування. Хоча я прекрасно розумію, що дай їй ще хороше маскування і по токсичності вона була б не гірше, аніж Б З сто сімдесят шість.
Що ж, боєкомплект на шістдесят шість снарядів, ББшки, альфа двісті п'ятдесят, середнє пробивання броні двісті сімдесят міліметрів, базовий снаряд двісті сімдесят міліметрів. Що може бути кращим для преміума восьмого рівня? Швидкість польоту вісімсот дев'яносто сім, небагато, але й немало для ББшки. Кумулятиви, голдовий снаряд триста тридцять пробиття. триста тридцять пробиття на восьмому рівні, ну це пробиття повноцінної десятки, і не кожна десятка володіє таким пробиттям. Швидкість польоту снарядів сімсот дев'яносто п'ять, тут уже трошечки гірше, але для восьмого рівня окей. А тепер фугаси. Альфа аж чотириста двадцять, я не розумію, чому настільки велика, можна було дати їй спокійно там триста п'ятдесят десь, і це було б логічно, але чотириста двадцять це аж надто багато для неї. Середнє пробивання сто, швидкість польоту дев'ятсот метрів на секунду. Пробиття хороше, альфа просто жесть. Фугасів потрібно на ньому возити, і возити потрібно багато. Ви вкупі з інтуїцією, ви за секунду просто змінюєте тип снаряду, навіть якщо у вас заряджена ББшка там чи кумулятив, засвічується картонний танк в кущах ЛТшка, ви спокійно за рахунок інтуїції міняєте снаряд і просто кидаєте фугасом, даєте спокійно пробиття. Фугаси, повірте, тут в ПВП з картонними танками, вони вам рятують життя. Тепер щодо обладнання. В мене стоїть поліпшені механізми повороту, просвітлена оптика і, звичайно ж, досилач. Чому саме таке налаштування? Ну, поліпшені механізми повороту — це, звичайно ж, плюс до повороту там башні, швидкості повороту шасі, це все ж таки ПТшка, вона не супер там така, знаєте, е, аж мобільна, яка на місці крутиться добре, і башня в неї повертається, ну, все ж таки, як у ПТшки, хоча і дуже швидко. Просвітлена оптика. Чому? Просвітлена оптика, тому що огляд тут не такий то вже й великий, і з просвітленою оптикою ми бачимо з усіма прибамбасами, у мене вийшло чотириста п'ятдесят чотири метри, а це небагато. Я все ж таки на ПТ рекомендую ставити просвітлену оптику, ніякі там не роги, тим паче на шпаку, тому що маскування в неї дуже погане і вам потрібно буде постійно переміщатися, їздити. А коли ви їздите, то на стереотрубі у вас цей огляд спадає. А так на просвітленій оптиці, просвітленій оптиці у вас постійний бонус є. І, звичайно ж, досилач. Ну, досилач це Д П М, тому ставимо Д П М. Чому, може, хтось там захоче турбонагнітач, я не рекомендую, тому що максималка п'ятдесят п'ять і так, питома потужність двадцять один сорок сім, він і так набирає свою максималку, цей танк, тому нащо вам там п'ятдесят дев'ять, і ви жертвуєте або оглядом, або ДПМом, ну там сильно Д П М не впаде, але все ж таки, коротше, не рекомендую. В принципі, більше на неї ставити немає чого. Ну, не знаю, може хтось захоче начепити маскувальну сітку, ну, як то кажуть, прапор вам в руки, але збірка найбільш топова, як на мене, то це ось даний варіант. Польова модернізація, значить модифікація перша в нас це. Тут ми ставимо поліпшення шасі. Вона дає вам плюс тридцять до міцності шасі, дає плюс п'ятнадцять до збереження набраної швидкості і робить невеличкий мінус до швидкості повороту шасі. Швидкість повороту шасі тут більше п'ятдесяти градусів на секунду. Це дуже багато. Це дуже класно, це дуже швидко. Вона на місці крутиться швидко. І цих два градуси в секунду вам, ну, сильно не завадить, повірте. Тому ставимо тут. Далі, модифікація номер два. Ми ставимо будування паралакса від розміру кола зведення. У нас зведення одна секунда сімнадцять сотих. Розкид нуль двадцять сім. Робимо собі розкид нуль двадцять шість, одна секунда двадцять три сотих. Всього на шість сотих різниця, ви її навіть і не помітите. Ну, це я вам даю гарантію. Тому, а розкид нуль двадцять шість був нуль двадцять сім, ну хто його знає. Ну, все ж таки ставимо краще другу модифікацію. І модифікація номер три. Тут, звичайно ж, ми робимо плюс до огляду. Огляд стає у нас чотириста шістдесят три метри, дає вона нам ця модифікація вісім метрів, досить таки непогано. Постійний бонус у нас це мінус від розкиду під час повороту шасі, це покращена стабілізація. А рольовий слот у нас є або на розвідку, або на живучість. Звичайно ж, ми ставимо тут розвідку і в другий слот ставимо просвітлену оптику. У екіпажа тут, по суті, то стандартний набір командира, значить бойове братство, радіоперехоплення, ремонт і маскування. Ремонт потрібен, повірте, ремонт тут потрібен, тому що каток тут ремонтується досить таки довго. Ставимо обов'язково ремонт і тоді маскування. А вже аж тоді п'ятим перком ми ставимо пожежогасіння. У навідника плавне обертання башти, так само ремонт, бойове братство, маскування і пожежогасіння. У механіка водія плавний хід, ремонт, бойове братство, маскування і пожежогасіння. І у заряджаючого обов'язково ставимо інтуїцію. Інтуїція дає одну секунду до зміни снаряду. Ви ББшку чи кумулятив при необхідності міняєте на фугас за одну секунду. Повірте, на власному досвіді можу підтвердити, що це мені принесло дуже багато дамагу. Коли я міняв снаряди на фугас і пробивав там ЛТшки, інші картонні танки. Тут обов'язково інтуїція. Далі ремонт, бойове братерство, маскування і пожежогасіння.
Не дивлячись, що ця ПТшка картонна, тут є що сказати про її броню. Броня тут, ну, це такий, знаєте, посилений картон, я б сказав би. шістдесят п'ять міліметрів ВЛД під хорошими кутами. Ну, порівняно під хорошими кутами, там нам приведеної броні дає під сто міліметрів, сто десять бачимо, вісімдесят три. Башня п'ятдесят міліметрів, але тут теж хороші кути, дев'яносто три, ну коротше дев'яносто міліметрів. В чому плюс її броні? А плюсів цілих два. Це перший. Вас не пробивають по правилу трьох калібрів. Як, припустимо, там може бути, я не знаю, з борщем Су сто тридцять П М. Друге, вас не пробивають фугасом, як знову ж таки буває з тими ж танками. Його можна, звичайно, можна пробити фугасом, але це танки з пробиттям фугасом сто міліметрів і вище, а таких танків в нашій грі не так-то й багато. Плюс десь ти підвертаєш корпус, довертаєш все, і вона вже не пробивається. Це якщо ми говоримо про лобову частину. Маскою там іноді може ще щось навіть і нормально відбити. Борти, звичайно, картон сорок міліметрів, тут уже, ну, певні танки можуть пробити в борти по правилу трьох калібрів. Да, це калібром сто двадцять і вище, ну, сто двадцять один взагалі-то. Е, ще плюс броні. Є хороші кути нахилу. І повірте, і я особисто, і по мені дуже часто давав непробиття, там якісь навіть рикошети бували, тобто під таким кутом даєш, тут бачите вже двісті міліметрів ось ця дальня щока, і вже не пробиття, рикошет, таке буває на ній, на ній таке буває, і я б сказав би навіть регулярно. Не знаю. Там той один М Б Т, якого я не впізнав, він мені погоди не зробив. Плюс я що, табом. Мені три ніки бачити, я повинен бачити, з ким я маю справу. Там стальной, железний, непобідімий. Отаких гравців треба бачити. Просто, ну, як я буду побіждать непобідімого? Ну як? Ніяк. Стоямба. Да, як я вже казав, мінус шпака — це його пердячі ці снаряди, які летять, блін, по якійсь нафіг всратій траєкторії настильній. І дуже повільно летять. Оце таке отут є. А ОТшка в них стоїть? Стоїть, стоїть. Стоїть, стоїть. Питання в тому, де. Блін. Дякую за інфу, гарного стріму. Дякую. Я сподіваюсь, таким він і буде. Будь ласка, приходь ще. А, ну ще, блін, ніс закладений. Я не знаю, я не уявляю, який у мене там зараз голос.
Ти жартуєш нафіг? Хто там так висвічує? Хто так жорстко світить? Нуль шансів. Не під'їхати, ні пукнути. Це ж не світився Т тридцять сім, це він так висвічує. Бляха, не доїхав, уявляєте? Це Т тридцять сім так світить? Сраний Т тридцять сім? Де він стоїть? А в нас уже ніхто не світить. У нас ЛТшки надто пасивно стоять. Опа, ВКшечка. Ой, кашечка. Ні. Так, якщо я буду виїжджати стріляти, то, блін, мене заріжуть. ПТшки. Ви б, ну, це бачили? Ви бачили, скільки цей убогий снаряд летів? А зараз що сталося? А зараз? Алло. Що зі снарядами? Що це за діч? Ви подивіться, як в мене снаряди летять. Там уже Ферджинальд пушить, мені вже треба звідси тікати. Ага. Уже зараз, коротше, буде пізно. А знаєте, в чому прикол? А я можу не втекти. Я вже можу не втекти, вже може бути пізно, в принципі. Чого ми смокчемо в кожному бою? Алло, тряпки, зберіться. От ганчірки. От, і аналітик по нікам, привіт, Олександр, блін, я нафіг професіонал в аналітиці ніків. Це моя улюблена справа в бою. Якщо що, якщо ти думав, що я люблю наносити дамаг, там наджибати, фармити, найн. Найн. Я заходжу в бої чисто ніки подивитися. Знаєш, пообсирати людей по ніках. О, італіашка мене законтрила. А он і Т тридцять сім засвітився. А, все, імба, я в рельєфі. Тут вже можна, трошечки вже можна пожити. Нормально. Ну, не прям імба, але добре. Прям як Актеп. Актеп, не знаю. Ну, може як Актеп. Може не як Актеп. Я як ChelDin. Треба вбивати оцього Лео шотного. Бо буду виходити я стріляти по італійській П Т, припустимо, наприклад, да? Він буде виходити контрити. І може мені нормально так ХП зняти. А.
А, он він переїхав, нормально, тоді нормально. Виходити вбивати італійську. Імбулечку цю. Адвоката. Що це тут за адвокатик такий? Не знаю я такого адвоката, треба його розвалювати. Так, ні-ні-ні, ну ні, ну, ну ні, ні. Йому надто щастило, коли він тільки закочував, я в нього жодного разу не закинув. Ну зараз це ж це везіння, воно повинно було б закінчитися. Давайте будемо відвертими. Це життя в танках не щастить нікому. Е, отут уже складно. Педиком буде складніше. Тим паче, якщо він тупо поїде в мене. Окей, я, коротше, заряджу кумуль, щоб в рубку його просто шити. Мужчинчики, мужчинчики, давайте, ну, допомога той во. Підкріплення. Буде? Тичечки в борти будуть? Ну, на Блекпринца можна і ББшечку, да. Це вже я так, знаєте, по-багатому. Ну, просто я не з такої сім'ї, як усі. Я, бачите, можу дозволити Блекпринца кумулям розвалювати. О, отак красивенько я можу. Отак от ще я можу. Музичини! Хелп... А, все, хелпи не буде. <laughs> Хелпи не буде. Я тут сам на сам залишився. На жаль. Окей. Окей. Насправді не окей. Ну, зараз попробуємо його трошки перехитрити. Я думаю, що вийде так собі. Він мене вже, мабуть, чекає, але тут в мене кращий рельєф хоча б. Нормально, каточок є. Ремочка теж є. Тичечка в пику теж є. Альфа не пройде. Італійська П Т тулить? Ні, на італійську П Т, коротше, я теж завалю кумуль, щоб пробивати його башні. Ну тут важко. Тут це дуже важко розтащити. Звичайно, в мене є один плюс, те, що вони всі їдуть з одного боку, але ви подивіться на цю базу. Тут дуже легко її взяти. Мені одному її збивати. Ні, заряджу ББшку, раптом Лео зустріну. Я не хочу, щоб в мене кумульчик висирався півдня з мого ствола. Мені треба швиденько його добрати. В принципі, мені треба стати, коротше, так, щоб я контрив свою базу. Бачив танк, який туди заїжджатиме. Так от зробимо.
Стоп, де там? Там якийсь нескінченний будинок, там камінь. Ага, там камінь. І він за тим каменем бере базу. Коротше, рано чи пізно мені доведеться на нього їхати. Дуже добре. ЛБЗ якийсь пройшов. Супер. Де італійське П Т? Двоє беруть базу. Ясно. Я погнав. Мужчинки, я погнав. Хто б сумнівався. Ну, розумієте, італійська шваль стоїть в кущу, розвалює, і ти їй нічого не зробиш. Ну тут, коротше, танчим, не танчим. Чи цілить він мене отут, це вже питання. Блін, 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 блін. Ну окей, зараз перевага на моєму боці, тому що він відкадешився. Ну як на моєму? Він собі може спокійно баску брати, а мені треба влітати. З'їхав. Це добре. Я в шоці. <laughs> Якийсь кок. <laughs> Мужчини, мужчини, що робить? Блін, погано, що в мене кумуля не ББшка. Було б краще ББшка. Пробиття високе, можу пробити через каток, а так. Ну, коротше, коротше, знаєте, що треба робити? Треба все ж таки його чекати. Відрентгенитись і чекати його. Може якось фартоне відсейвитись за трупом. Чи переїхати. Так, щоб бажано не дати в ствол італійський П Т. Зараз вийду, блін, з снайперського режиму, він викотиться.
<laughs> Я в шоці просто. А, він корпусом на кут. Ну, він швидше за все і мій корпус побачив. Бачите, як я стою, да. Якби я ще стояв прямо, він би, може, мене і не засвітив. Так, цей кок щось там мене пробує начекувати. Ясно. Кок помилився, коротше. Я в шоці. Жесть. Ну, я казав, мені от італійська П Т не запорола всю катку. Бачите, вона приїхала, стала в ба... Я просто, знаєте, чого не очікував? Я думав, вона приїхала праворуч і стала там право, справа, коротше, за цьому. За цим. За каменем. Колобок. <laughs> Нормально колобка ще зафармив. Ой, О Б З прийшов, П Т п'ятнадцять. Жорстко. Жорстко. А що це за О Б З було? Нормально, бачите? Я колобка зафармив. Так, все. Стам. Лукас, Лукас. Такі бої не так-то часто бувають. Red Walter шість п'ятсот. Да, нормально тут нахаркав. Жорстко, жорстко, жорстко. Ну, він помилився, да, він виїхав так якось. Ну, перевага була вже на моєму боці. Коли він мене не пробив, я його від борту вичекав, тоді вже все, він вже зливав бій. Тоді вже, ще як він з'їхав з бази, там вже шансів, коротше, в нього було дуже мало.